Ну і китайським судном, яке підозрюють у пошкодженні кабелів у Балтійському морі, міг керувати громадянин Росії, повідомляє видання Білд. До розслідування цього інциденту вже долучилася німецька федеральна поліція. Вона співпрацює з колегами з Фінляндії та Швеції. За інформацією видання, для допомоги у цій справі було залучено корабель берегової охорони Німеччини, який незабаром вирушить до місця подій. Міністр оборони Еф ер ен Борис Пісторіус припустив, що пошкодження підводних кабелів було навмисним. Згідно з однією з версій, кабелі могли бути пошкоджені якорем або донним тралом. У центрі уваги опинився китайський вантажний корабель, який викликав підозри своїми незвичними маршрутами. вісімнадцятого листопада, нагадаю, між Литвою і Швецією було пошкоджено підводний кабель, який пролягає в Балтійському морі. Через інцидент пропускна здатність інтернету скоротилася на третину. І пізніше фінська влада повідомила про пошкодження другого підводного кабелю, який пролягає через Балтійське море між Фінляндією і Німеччиною.